Усі новини.
Сталкер повернувся. Документи, про які я казав, у тебе?
Аспіранте, ти що? Людині навіть присісти і випити не запропонуєш.
Забирай. При собі таке тримати не хочеться.
Це так. Так і є. Нарешті.
Все одно там нічого цікавого.
Чого?
Скільки разів я казав тобі, аспіранте, якщо вже у мене нічого не склалося.
Фауст склався, якщо це можна так назвати. Не чув? Під'єднався до мережі X, повернув моноліт і влаштував масову бійню по всій зоні.
Так він ваш проект? І це ви ці здібності інкорпорували?
Тихо! Я знав, що зробив все правильно. Отже, ця купка старих пердунів у капсулах не кинула мої дослідження. Під'єднати його до моноліту – це ж свого роду геніальне рішення.
Угу. І що?
Дякую за документи. Це скарб, вартий усіх років у Малахіті. Будемо на зв'язку. У мене великі плани.
Я тобі нічого не можу скинути?
Дякую.
Походу, ні. А цей?
А я казав, що створити справжнього контролера можливо, лише якщо зберегти його здатність мислити, відчувати, вибирати. Так, зараз він вибирає не те, що хотілося б варті, мосту чи комусь іще. Але ж у мене склалося!
Мост? Поясни.
Що за місто?
Вчені проєкту X, які, на відміну від мене, захотіли продовжити дослідження вже після його закриття. Судячи з усього, вони і закінчили проєкт «Контролер».
Угу.
Офіційно ні фінансування, ні дозволу на це. Але С-свідомості було мало того, що вони створили зону. Їм потрібно було охороняти своє жалюгідне існування тут. Для цього їм спочатку знадобився моноліт, а тоді Фауст з його здібностями.